Товаришу вартовий, ви чому порушника застрелили? Він же без зброї був. Що ви йому сказали? Стій, стрілятиму. Ну і? Ну і вистрілив одразу. Але чому? Так це попереджений, значить озброєний. Офіцер зупинив тиняючогося без діла рядового у дворі перед казармою. Ви чому нічим не зайняті? Чому ви байдикуєте? Ви ким були до армії? Я був заступником начальника відділу у торговій фірмі. Підлеглі були, звісно. Так точно, десять чоловік. Що б ви зробили, якби побачили, як ваш підлеглий тиняється без діла? Звільнив би, не замислюючись, товаришу капітане, негайно. Петрик запитує батька. Тату, а це правда, що в деяких країнах Сходу наречений не знає, хто його дружина, доки не одружиться? Це в будь-якій країні так, синку. Відкинувся бувалий Урка із зони і повернувся додому. Стукає до сусідки. Маруся, виручай, десять років жіночого заду не бачив, одні чоловічі худі курдюки. Маруся дивиться на Урку і думає, що чоловік ще нічого. Знаєш, Остапе, якщо грошей даси, то так і буде, нагадаю тобі, як виглядає жіноча попа. Урка порився в кишенях і наскріб трохи грошей. Після чого сусідка зняла труси, штовхнула Урку на ліжко і застрибнула зверху. Лежать вони, отже, після цього ледве дихають. Сусідка запитує: ну що, Остапе, нагадала я тобі, що таке жіночий зад? Ех, Марфа, ти мені нагадала, що таке феєрверк. Сусідка кокетливо. Що, так сподобалося? Та ні, просто гроші на вітер викинув. Лікарю, не можу кінчити. Тарабаню дружину годинами до повної втрати сил, а оргазму немає. Допоможіть. Допоможемо, це не складно. А чому ви такі налякані, озираєтесь? Дружина сказала, підеш до лікаря, вб'ю.